Уявляєте, сайт Snopes з 94-го, тобто 32-й рік поспіль, спростовує або підтверджує різні резонансні повідомлення у пресі, які потребують факт-чекінгу. Дехто з глядачів цього ролику тоді ще навіть і не народився. Пропоную три випадки, які колись видавалися цікавими і сумнівними. Ось знайшов відповідь на них. Перше. Чи правда, що в 97-му на Тайвані під час змагань із перетягування канату він лопнув і двом учасникам відрізало руки? Чи правдивими були опубліковані тоді фото у пресі, які я не можу тут показати? Так, правда, руки відірвало силою відскоку канату. Чи правда, що у 2013-му двом школярам канат відрізав пальці? Так, правда, тому що під час перетягування вони намотали канат на руки, і коли він лопнув, то відрізав пальці. Сніговий буревій зупинив трасу. Це другий випадок. Машини вкрило снігом, і ось вони стоять уже 10 годин, 20. Чи можна задихнутися насмерть такому авто, прогріваючи його час від часу? У 2016-му в Нью-Джерсі сім'я вийшла до автомобіля. Дружина з двома дітьми забігли в салон, чоловік вмикнув двигун, аби вони там зігрілися, сам залишився чистити кузов від снігу. Коли він дійшов до очистки скла, то помітив, що сім'я мертва. Експертиза показала, для цього знадобилося лише 84 секунди. Перш ніж грітися в обледенілій чи засніженій машині, слід перевірити, чи не забита вихлопна труба. Аби затихнутися у зачиненому гаражі із включеним двигуном, достатньо 3-4 хвилин. Всі знають про трагічні події 11 вересня 2001-го, коли літаки, керовані терористами, врізалися в нью-йоркські вежі-близнюки. Чи правда, що за 30 років до цього в Пакистані була реклама із тінню пасажирського літака, який наближається до обох веж світового торгового центру? Чи це міф? Так, була така лиховісна реклама рейсу Нью-Йорк-Ісламабад у 71-му році.